Серія «Нова українська школа». Вчимося читати. Цей посібник невеличкий, але дуже важливий і дуже цікавий. Він містить цікаві та різноманітні вправи, завдання, ігри, які допоможуть дитині легко вивчити букви, навчитися читати склади, слова, речення, тексти, а також сприятимуть розвитку пам'яті, уваги, спостережливості та мислення. Для кого є ця книжка? Насамперед для батьків, які хочуть навчити свого малюка читати. А тепер поступово подивимося детальніше на цю книгу. Що тут є? Абетка, ігри, склади, слова, речення і тексти. Одразу попереджую, що ця невеличка книга – це десь роботи на добрий рік, а може і півтори праці. Адже все починається дуже складно, дуже важко здається, а потім все піде легше, легше і легше. Починаємо з вивчення абетки. Ось тут є всі літери, вони великі, і до кожного є зображення певної істоти чи предмета на певну літеру. Акула, вишня, гудзик, єнот, дерево і так далі. Коли ж дитинка вивчить абетку, а це, повірте мені, трошки займе часу, її чекатимуть нові завдання. Повтори букви, що позначають голосні звуки. О, А, Е. Потім потрібно з'єднувати за зразком. Велика літера А з маленькою літерою А. І так само У, У, І, І, і продовжимо. Повтори букви, що позначають приголосні звуки. Ж, Щ, Ш, Д, З, Б, Г. Повтори букви, що позначають приголосні звуки. Знову повторюємо. І взагалі можна вигадати якісь цікаві ігри щодо цих всіх вправ. Потім обведи букву за зразком. Тут треба букву М обводити, тут букву Ф, Щ і так далі. Тут вправи на з'єднання, тут вправи треба пригадати і запам'ятати ці букви.
Дуже інтересне таке завдання. Потім починаються ігри. Наприклад, з'єднай малюнок і букву, якщо вона є у назві зображеного предмета. Де стоїть буква у слові? На початку, всередині чи в кінці. В назві якого предмета немає цих букв. Обведи хмаринкою. Прекрасно, дуже цікавезні завдання. Мої діти таке дуже любили. І тут їх доволі багато таких ігор. Наступна гра. З'єднай стрілками малюнки так, щоб останній звук в назві одного предмета був першим звуком в назві наступного. Зразок. Олень, ніж, жаба, абрикос, село. І тут багато, багато варіантів, як можна це все пооб'єднувати. Як на мене, що одне таке завдання, це можна провести просто прекрасний веселий вечір в родинному колі. І крім того, що веселий, він ще буде дуже пізнавальний, і ваша дитина швидше навчиться читати. Потім будемо вчити склади. Читай прямі склади. Н плюс А на. І ми читаємо ма, на, ла, ра, са і так далі. Потім потрібно утворити і прочитати прямі та обернені склади. Навчися читати нові склади. Розглянь малюнки і прочитай слова з двох складів. Ма, ма, ба, ба, ха, та, га, ва. Ми, ша, му, ха, мо, ре. Далі складніше. Прочитай нові слова. Обведи слово за зразком. Утвори і прочитай слова. Потім ми вчимося читати слова з трьох складів. Машина, регата, медуза. Так, вчимося читати, слова все складніші. І ми доходимо нарешті до речення. Прочитай загадки, відгадай. Знайди відповідний малюнок і надрукуй слово відгадку. Без рук, без олівця, малює без кінця. Що це? За горами, за лісами золота діжа встає. І так далі. Окрім того, що дитина буде дивитися на малюнок, вона буде відгадувати загадку і вона буде писати сама, нарешті буде писати.
Потім ми переходимо до текстів. І тексти це не прості, а дуже цікаві. Адже тут треба дивитися на персонажів і також їх озвучувати. Наприклад, жили собі дід та баба, та була в них курочка. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кут кудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, несу вам яєчко не просте, а золоте. І ще є такі самі тексти. І тому я просто переконана, що за цією методикою ваша дитина навчиться читати дуже швидко і без стресів. Отож, посібник «Вчимося читати» від серії «Нова українська школа». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.